2,5 рослини на квадратний метр це в теплиці. 2,5, 2,8. Тобто ми можемо садити його від 35, ну, міжряддя в нас йде метр. І, ну, якби при даних умовах, да, метр, і між кущами там 30, починаєш від 35 і закінчується там до 50, наприклад, між. От, я рекомендую 40, і рекомендував би для високорослих томатів, ну і для полудетів також, до речі. 40 весною, 50 на осінь. Тобто перший оборот ми, весна, літо у нас іде 40 між кущами, на літо, осінь 50. Банально просто. Якщо ви, ну, можливо, різні бувають варіанти, там, якщо 80, то тут чуть ширше. Але загалом у нас є площа теплиці, і на цю теплицю ми площу теплиці ділимо на 2,5 і отримуємо ту кількість рослин, яку ми повинні туди висадити. От і все.
Це весною, а на осінь ділимо на 2.
Тобто, да, на осінь трохи ширше, тому що ми про це вже говорили. На осінь більше конкуренції буде за світло, продуваємість більша, і у осінь рослина входить все-таки в другі умови вже, провітрювання буде не таким, як хочеться, вересень, жовтень, дощі і не те, не те, не те. Тому краще отримати 100% результат, посадіть його через 50, ви його точно отримаєте.